Друзі, в околицях Чикаго є особливе місце, де вас вислухають, обіймуть і навіть гарячої кави нальють. Щоправда, без цукру, зате з любов'ю. Так, це церква або духовна родина, де Слово Боже оживає, жива музика торкає душу, а ось молитва, молитва змінює серця. Приєднуйтесь до нас щонеділі о першій годині дня. Хочете дізнатись більше? Просто наберіть у пошуковій системі «Євангельська церква Альфа та Омега», «Євангельська церква Альфа та Омега», що у Розел. Або телефонуйте 331 707 3737, 331 707 3737. Альфа та Омега. Тут усе серйозно, але з любов'ю.